Привіт всім! Вітаю вас в новій країні. <laughs> Ми сьогодні з вами ведемо трансляцію з Хорватії. Хочу вам сказати, що на свій другий канал я записала відео про те, як ми токсично хочемо заміж і чому ми потрапляємо в співзалежні відносини, стосунки, правильно. Дивіться його обов'язково. Тому що у мене тут багато хто сидить на таро, а от розбиратися в ситуації, да, більш так детально з психологічного боку, да, не всім доходять руки. Тому вас запрошую на свій другий канал, буквально щойно записала там вам відео. Ну що, дивимось для вас потік. Вже я бачу якесь тут у вас історії з любовні. Боже, тут в мене три королі вийшли. Три королі. Один там, може, не проявляється, да? Так, дивимось вам потік. Що, ми будемо дивитися вам любовний потік? Давайте. Кар'єра в мене зараз якось не йде, хочеться вам якесь любовне послання. Так, поїхали. Імператриця ви моя. Імператриця Маг. Викладаю три карти. Імператриця Маг. Може бути таке, що ви були імператрицею і магом в минулому. І зараз якось трошки дивитесь на все, чого ви досягли. Може, ви вже в тому віці, коли ви аналізуєте все, що ви досягли, і вам потрібно якось рухатися вперед, а ви ніяк не можете відпустити свої ось ці досягнення, все, що ви накопичили, весь потенціал. Може, ви хочете переїхати кудись. І розумієте, наприклад, вас діти звуть кудись, переїжджай до мене, а ви боїтесь, тому що там ніби нове місце, а зараз у вас є там ваші друзі, да, ваші якісь напрацьовки, щось вже якесь накопичене, да, навіть квартира, там щось таке. І ви боїтеся ніби робити шаг вперед, але вам кажуть, що це буде вас тільки мотивувати, стимулювати і переведе вас просто на наступний рівень. Це для вас дуже класна можливість. Знаєте, я вам розкажу свою історію. Я колись жила в маленькому містечку під Донецьком, і у мене була сусідка, вона була якоюсь бабусею моєю троюрідною, щось таке. Ну, ми спілкувалися дуже тісно, тому що у нас спільні родичі, все. Вона була, якщо не помиляюсь, якоюсь тіткою мого е, тата. І у неї дочка переїхала в Київ і дуже довго звала її до себе. Дуже довго, прям роками. А вона не хотіла, тому що вона казала, а що, в мене тут там кози, в мене тут е, якісь собачки, да, в мене тут дім мій і так далі. Але все ж таки у неї помер чоловік, і вона залишилась одна, і тоді, власне, вона вже вирішила переїхати.
І знаєте, коли ми дзвонили їй і питали, як там у вас справи вже на новому місці, вона казала, знаєте, мені тут так класно, я беру кравчучку і ходжу на ринок, дивлюся там якісь фруктики, беру свою собачку, вигулюю, ми з нею спускаємося, проходимо там десь, прогуляємося по ринку, подивимося, тому що вона жила в дуже маленькому містечку, і такого міста, як Київ, мені здається, вона навіть ніколи там не була. І вона, навпаки, відчула якусь, якесь нове життя. І чесно, їй зараз десь під дев'яносто років вона ще жива. Я ще малою пам'ятаю її, коли вона вже була старенька. І зараз, знаєте, у нас так ніби відкривається друге дихання, особливо коли ми нову енергію цю запускаємо, коли, наприклад, у нас з'являються якісь нові хобі, нова робота, нові друзі, хтось більш молодий, наприклад, коли ми входимо в стосунки з новою людиною або з більш молодими якимись знайомимося, нам ніби теж хочеться оцю енергію молоду якби до себе. Да? І ми так само відчуваємо себе здоровішими, відчуваємо себе більш енергійними, активними. І от вона так само, вона ще досі жива і вона вишиває, в неї не сів зір, тобто вона займається ще дуже-дуже багато чим. І ви можете бачити зараз для себе цю можливість як втрату, да, трохи так песимістично налаштованими бути. Але насправді це вам дуже-дуже великий ріст, дуже великий такий стрибок у вашу енергетику, ваше розкриття вашого потенціалу саме з енергетичної сторони. Ви будете більш активні, більш енергійні, більше відчувати будете простір, світ, більше будете насолоджуватися усім, що навколо, і вам легше буде, знаєте, навіть жити і дихати. Тому, якщо у вас є якийсь переїзд, якесь нове життя, до речі, може бути до імператора або з імператором, а, може ви мрієте і про імператора, якщо у вас його немає, то там ви його можете зустріти, то це вам буквально знак, да, і підказка, що це вам треба робити якомога швидше. Прям сімка жезлів, вісімка жезлів. Ви зараз можете триматись за старе, але вам кажуть, що там, де от, куди у вас... Ну, в мене виходить тут карта світ, якщо це переїзд, то треба переїжджати сто відсотків. Тому що там у вас буде дев'ятка пентаклів, якщо ви хвилюєтесь за фінанси, навіть якщо фінансів у вас не буде прям з вашої кар'єри, наприклад, то у вас звідкись вони будуть приходити, наприклад, у вигляді, у вигляді подарунків, у вигляді можливостей, у вигляді е, просто якихось е, таких обставин, та, що ви там легко знайдете щось. Тобто воно у вас буде комфортно, комфорт ви свій не втратите.
Що за розбите серце? Да, розбите серце у вас, розбите серце вас чекає за горизонтом. От хочеться сказати так. Розбите серце зараз у вас, але як тільки ви побачите, яке ізобіліє, як це, не пам'ятаю, буде чекати вас попереду, що у вас там, наскільки багато у вас ресурсів буде отам, де в новому, да, коли ви боїтеся зробити крок, ви, ну, ви взагалі забудете про ті проблеми, які у вас були. Ми дуже швидко звикаємо як і до хорошого, так і до поганого, да? Тому зараз ви можете думати, що ось це насиджене місце там, де ви зараз, це, в принципі, максимум, і краще не рипатися, краще нікуди не йти. Да, ну реально, четвірка ця пентаклів виходить, ви якби при своєму, да, і краще це не розтіряти. Але насправді вам треба робити крок, і там буде набагато більше. Лицар кубків. Якщо у вас є якісь зв'язки зараз з партнерами, які вам, ну, якось заходять, йдуть туди-сюди, да, такі хаотичні трошки є, то з ними зв'язки будуть е, розрубатися з королями жезлів, е, тому що вони, скоріш за все, нічого не дають вам конкретного, е, і на них ви поставите крапку. А, ну, буде імператор. Проявиться до вас імператор. Нове знайомство, скоріш за все, тому що паж кубків. Треба поставити крапку на всьому, що забирає ваш ресурс, що вам здається якимось не те, що вам навпаки вас наповнює, а те, що якби бере ваші сили. От на цьому треба поставити крапку. І буде у вас нове знайомство. У мене двадцять п'ять разів вже вийшло паж кубків і імператор, от буквально один за одним. Я відкриваю карти, у мене постійно ось так. І, скоріш за все, імператор ваш на відстані. Зараз ви можете його не бачити. Якщо ви вже знаєте цю людину, то зараз ви, скоріш за все, не дуже спілкуєтесь, якісь кордони, відстань між вами є, обмеження, може пауза. Це може бути з людини, людина з минулого, яка просто пішла, з якою все, крапка, кінець, башня. Але коли ви поїдете, вам головне повірити в свою імператрицю, в те, що ви можете це зробити і працювати, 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 і наповнюватися ось цими новими якимись пригодами, да, враженнями. Що ще?
Знаєте, у вас можуть бути якісь персонажі, які вам не туди, не сюди, знаєте, ні дають ні так, ні ні, то сидять в мовчанці, то їх треба витягувати, то вони взагалі щось якось проявляються. Вони вам можуть приносити от реально якісь такі емоції, типу, ну скажи, тобі вже треба чи ні? Тому що виглядає ніби ні, а потім якось наче так, та, от наче надію якусь дає, а потім знову щось зливається. І от від такого вам треба взагалі відмовлятись, тому що воно вас просто, ну, зжирає, можу так сказати. У вас тут йдуть всі старші аркани. Сонце, сила, е, страшний суд і повішений. У вас через цю паузу, через ваш вибір, ви буквально можете зробити крок в імператора. Це можете бути, як і ви, з імператриці в імператора. По грошам, якщо вас цікавить. Десь мені пахне духи якісь. Це я вчора напшикалась в аеропорту. Ще пахнуть. <laughs> Гучі. Нормально. Е, да, і оці всі старші аркани, я вам кажу, мені виходить сила, сонце, страшний суд. Вам просто треба зробити цей крок, зробити, прийняти рішення і піти вже в правильному напрямку. Ну, мені нічого не хочеться додавати, чесно кажучи. Мені здається, що ви перестаньте триматися за все, що ви досягли в минулому, тому що якщо ви так будете триматися, ви будете як такий заржавілий, знаєте, човник, який все возить туди-сюди, всі ці свої досягнення. Але якщо ви хочете стати кораблем, вам доведеться зробити так, знаєте, ризикнути, зробити крок трошки вперед. Ось так. Ось такий вам був потік. Все, дивіться обов'язково моє інше відео про ось це заміж, жіночі архетипи і все таке. Е, все, я була рада вас чути, бачити. Бажаю вам удачі. Напишіть мені в коментарях, про що був цей потік, що ви там, куди ви там сумніваєтеся, йти чи не йти. Бажаю вам гарного дня. Передаю вам ще раз привіт з сонячної Хорватії. Покажу вам ще раз море. Воно дуже-дуже красиве. До речі, водичка просто буквально чарівна. А ще хочу сказати вам такий прикольний факт про Хорватію. От я тут, це острів біля Дубровника. І тут всі пляжі, вони відкриті, всі пляжі безкоштовні. От просто береш собі Airbnb-шку, і люди просто стелять, знаєте, так на якомусь на лавці <laughs> свої поло-, ці полотенця, як це, рушники, і йдуть купатися. Вода шикарна, пісочні пляжі є, е, вода тепла, Дуже мілко, і вода просто кристально чиста. Блакитна, просто супер. Рекомендую вам Хорватію. Ціни жесть, дорожче, ніж Італія. Я в шоці. Але красиво, красиво. Да. Все, <laughs> це був такий, ага, як це, відступ. Все, бажаю вам гарного дня. Давайте, до зустрічі.